Крупнокаліберні кулемети в основному вночі. Також були спроби відпрацювати наших позицій з мінометів сто двадцятого калібру. А простріли відбуваються постійно, тобто особливо з настанням сутінків. Коли в нашому районі тут зачасту працюють О Б С Є місія, тобто коли настають сутінки, вони уїжджають, все по стандартній схемі, вони починають обстріли. Пробують зайти поближче до нас і наставити там різних сюрпризів. Питаються якісь ставить міни, розтяжки.
Ситуація залишається достатньо напруженою. Зі сторони противника продовжуються обстріли зі стрілецької зброї, продовжуються обстріли з мінометів, з танкових протитанкових гранатометів. Порівняно з прошлим місяцем інтенсивність обстрілів залишається приблизно такою самою, яка припадає на, на нічну пору часу.